Отримуємо один мільярд токенів DOGS від біржі O K X. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково, будь ласка, попрошу вас підписатися. Вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Плюс також обов'язково жирну подобайку на це відео залишаємо. Сьогодні буде дуже така цікава тема, де я розповім, що кожного є можливість отримати тридцять, п'ятдесят, сто доларів на аккаунт від біржі O K X. Тому сьогодні буде гайд від А до Я, розповім, покажу, щоб кожен міг це зробити. Але обов'язково попрошу ще вас також підписатися на наш telegram-аккаунт, відповідно Telegram канал під назвою DSBFF CRYPTO. Тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить профітна інформація, щоб вона, знаєте, не була не лише там цікава, інформативна, але щоб вона приносила кошти, то вам сто відсотків потрібно підписатися на наш канал. Посилання на канал буде під цим відео, а я починаю, тому що, повторюсь, дуже цікаве відео сьогодні буде, де в кожного є можливість отримати досить таки немаленький профіт. Сьогодні в нас дуже серйозне відео, тому що у нас є дві промоакції від біржі O K X. Е, я, чесно кажучи, дуже задоволений, що біржа O K X дарує нам таку можливість отримати досить таки немаленький профіт, тому що, погляньте, тут ми отримаємо в розмірі там десять доларів на аккаунт, тут ми боремося за загальний пул у розмірі одного мільярда доларів, кажу доларів, перепрошую, одного мільярда DOGS. Е, що для цього потрібно? Там все на все, там, і зараз ми про це поговоримо, але, але, забігаючи наперед, я вам всім рекомендую використати цю можливість на всі сто відсотків, тому що біржа O K X е, раніше проводила м, дуже такий хороший airdrop, е, пов'язаний з ноткоїном, і мені тоді вдалося на один аккаунт мінімальні нагороди, тобто ці мінімальні нагороди, це той, е, тобто це ті нагороди, які кожен міг отримати абсолютно, е, витративши всього на там п'ять-шість доларів на комісію, це в середньому приходило там сорок-п'ятдесят доларів на аккаунт, плюс також мені прийшла винагорода у розмірі ста тисяч ноткоїнів. Ось погляньте, там п'ять тисяч ноткоїнів я перекинув з іншого аккаунту, а потім сто тисяч мені прийшло. Тому що, товариство, дивимося це відео до кінця, в кожного є можливість зараз отримати досить таки немаленький прибуток. Я гадаю, що за рахунок двох, двох, двох цих промоакцій у нас є можливість отримати, ну, доларів сорок, п'ятдесят, можливо навіть сто на один аккаунт. Все залежить від того, скільки учасників буде приймати участь в даній промоакції, тому що у нас є загальний пул, і вся ця кількість токенів буде розділятися на ту кількість гравців, ну, гравців, людей, які приймають участь. Відповідно, чим менше гравців, тим більше ми отримаємо. Плюс також у нас є додаткова ще акція запросити там п'ять друзів, п'ять нових рефералів, і ми отримаємо двадцять п'ять тисяч DOGS в подарунок. Тому що, товариство, якщо ви ще не реєструвалися на біржі O K X, це фатальна помилка. Якщо не реєструвалися за моїм посиланням, це, ну, найвеличезна помилка в вашому житті, тому що завдяки моєму посиланню у вас є можливість отримати досить такі хороші бонуси, знижку на комісію, плюс мою підтримку. Посилання на біржу буде під цим відео, реєструємося виключно за реферальним посиланням. Все, поїхали. Давайте, мовно, Уявимо, що ви зареєструвалися, потім нам потрібно пройти сто відсотків верифікацію, нічого там складного нема. Там ми надаємо документи або там посвідчення водія, або ай ді-паспорт і все. Потім ми що, реєструємося в двох промоакціях. Посилання на промоакції буде також під цим відео. Шановне товариство, будьте, будь ласка, обережними, щоб ви перейшли саме по тим промоакціям, і обов'язково нам потрібно зареєструватись. Погляньте, у нас який алгоритм дій. Ми спочатку реєструємося, потім нам потрібно поповнити депозит від ста доларів на даний аккаунт. Тобто нам не потрібно спочатку поповнити депозит, а потім зареєструватися. Ні, ми спочатку реєструємося, потім поповнюємо депозит, потім ми торгуємо і все. Отакий алгоритм дій, він правильний і він повинен бути дотриманим саме вами, тому що за рахунок цього ви, так би мовити, можете приймати участь в даних промоакціях. Відповідно, ми починаємо з того, що ми приєднуємося до списку очікування. Хопа, зареєстровано, поїхали. Потім також тут приєднуємося. Хопа, поїхали. Все, ми зареєструвалися. Потім, які нас дальше, які наші подальші дії. Все, я приймав участь, зробіть депозит на суму щонайменше сто ю ес ді ти у токенах DOGS або іншими активами. Тобто тут все, все це поєднується, внести там депозит. Е, дивіться, шановне товариство, я поповню депозит з іншої біржі, відповідно, як поповнити депозит? Ми заходимо е, в вкладку «Активи», потім є поповнення, обираємо ю ес ді ти, ті ар сі двадцять, тут, на жаль, тільки можна, ну, можна, в принципі, різні мережі, але я перекидаю з гаманця е, свого іншого. У мене там тільки підтримується мережа е, ю ес ді ти ті ар сі двадцять, відповідно. Якщо, наприклад, ви перекидаєте з іншої біржі, там, можливо, Arbitrum One, ви можете використовувати мережу, там взагалі дуже така мінімальна комісія. Тому ми що робимо? Ми зареєструвалися в двох промоакціях і нам потрібно поповнити депозит на сто ю ес ді ти. Я зараз це все зроблю і повернусь до вас. У мене зараз на балансі скільки? п'ять сорок п'ять. Так що, товариство, депозит мій поповнився, закинув я на сто п'ять доларів, відповідно, зараз на моєму балансі сто десять доларів. Е, дуже хороший момент, про який я забувся вам сказати, що погляньте, ми в одній промоакції ми, е, отримаємо десять ю ес ді ти на баланс. Тобто, е, в цілому, в цілому відразу вам скажу, що ця промоакція взагалі в плюс. Мі-, мінімальний тут збиток буде, ну, тобто витрати, не збиток, а витрати, перепрошую. Тому що нам потрібно зробити всього-навсього три угоди. Тобто у нас є на балансі сто доларів, ми купуємо зараз DOGS на сто доларів, потім продаємо, купуємо, продаємо, купуємо, продаємо. Все, нам потрібно зробити всього-навсього три угоди. На споті це взагалі буде копійки, там, мені здається, навіть до долара. Ну, ми зараз ми все проконтролюємо. І дуже цікавий момент, що ми приймаємо участь в загальному пулі. Загальний пул — це один мільярд DOGS. Ми побачимо, по-перше, по-перше, кампанія закінчиться через двадцять п'ять днів, тобто аж воно в вересні закінчиться, і, можливо, до того часу DOGS ще навіть буде дорожче, тому що, погляньте, шановне товариство, сьогодні він дав просто катастрофічний зріст в розмірі тридцять п'ять відсотків. А можливо, на момент, вже, знаєте, закінчення промоакції він буде там коштувати в рази ще більше. Тобто, е, взагалі, мінусів в даній проакції я не бачу. По-перше, нам потрібно всього-навсього внести сто доларів, зробити там три, три угоди, відкрити, закрити, ну, точніше, не відкрити, закрити, купити, продати, відповідно.
Обов'язково тримати сто доларів до кінця закінчення акції, не виводити його. Тобто не робіть так, не, не робіть, наприклад, шановне товариство, наприклад, ви зробили, все, я вивожу. Як тільки виводите, все, ви участь не приймаєте, тому що навіть в правилах написано і тримати там до кінця. Ось, і не менше сто U S D T на вашому аккаунті до кінця промоакції. Майте на увазі, обов'язково знайомтесь з правилами, щоб ви розуміли, що куди як. І обов'язково приймаємо участь, тому що це просто база, це от нам падають грошики. Хай, наприклад, впаде нам тридцять, сорок, п'ятдесят доларів, але з мінімальними витратами це просто космос, це класно. А можливо, ви ще запросите п'ять друзів, ви ж, вам ще додатково на, на цей біржа O K X накине там по двадцять п'ять тисяч DOGS. Якщо навіть зараз порахувати двадцять п'ять тисяч DOGS, е, так, по, по нинішньому курсу давайте порахуємо. Зараз порахуємо і почнемо двіжувати, тому що я розумію, ви хочете вже вриватися в двіж, я вам трішки затягую цей процес, але я вам хочу максимально доступну мову показати, що ми можемо отримати за рахунок даної промоакції, тому що це просто легкі бабки, легкі бабоси. Так, е, скільки коштує? Ага. Так, нуль цілих нуль п'ятнадцять. Ми ще навіть додатково можемо отримати тридцять сім доларів, а можливо курс буде в два рази більше через місяць, що можливо навіть менший, але я не знаю, ну краще ми будемо холдити і сто відсотків отримаємо досить таки немаленький прибуток. Все, шановне товариство, е, поїхали. На нашому балансі є сто доларів, обов'язково ми спочатку реєструємося на біржі, якщо у вас немає аккаунту, посилання на біржу буде під цим відео, реєструємося обов'язково за реферальним посиланням, тому що я вам відразу скажу, що дуже хороші умови я вам надаю. Майте на увазі. Потім ми реєструємося в одній промоакції, в іншій промоакції, поповнюємо депозит. Все, ми поповнили, починаємо торгувати. Дивіться, на, в одній промоакції нам потрібно зробити всього-навсього три угоди. Тобто ми зараз купуємо, продаємо, купуємо, продаємо, купуємо, продаємо. На всяк випадок там зробимо чотири рази, щоб е, ніяким чином не, нас не побрили. І потім що нас тут зробити? Торгуємо в парах DOGS на суму не менше. Тут взагалі нам не вказано, скільки торгувати. Все, е, виконуємо. Так, е, заїжджаємо ми на е, ринки, спот, і ми купуємо DOGS. Так, як це пока-, як це все виконується, тому що я розумію, можливо, дехто розуміє, як це воно робиться, дехто не розуміє, то я, тому я максимально розжовую, шановне товариство. Ну, сто відсотків вам потрібно вподобайку поставити, тому що розповідаю все розжовую, як для маленької дитини. Але мені це не тяжко, тому що хочу, щоб всі люди зрозуміли, як воно все тут відбувається. Е, так, погляньте, в моєму доступно там чотири долара. Так, нам потрібно ще перевести з аккаунту фінансування на аккаунт торгівля. Так, ставимо макс. Ой, перепрошую. Отут. Ви розумієте, там є різні гаманці, є аккаунт фінансування, ну, гаманець фінансування, є е, гаманець торгівля. Тобто ми зараз перекинули, у нас на балансі сто десять ю ес ді ти. Так, е, це я відразу закриваю. Це я відразу закриваю. Шановне товариство, сто тисяч ноткоїнів. Зараз це оцінюється е, буквально, напевно, в тисячу доларів, уявіть собі. Я виконав промоакції, відповідно, запросив там друзів, і мені додатково ще прийшли сто тисяч ноткоїнів. Я буду холдити, про це ще знімав відео, відповідно. Тому я вам наполегливо рекомендую, я вас щиро прошу використовувати цю промоакцію.
Витрати мінімальні. Поїхали. Так, що ми, що ми робимо? Так, це у нас ф'ючерси. Ні, це у нас не ф'ючерси. Е, так, ми закриваємо, закриваємо. Е, тут ми закриваємо. Все. Е, нам потрібно зробити, торгуйте. Так, ага. Отут торгувати. Внести депозит ми вже внесли. Все супер, все класно. Ми, е, ну давайте ми знову перейшли. Напишемо Dogs. Зараз ми купуємо на всі мані-мані. Давайте на всі сто відсотків ми купуємо. По маркету ми будемо купувати на сто десять ю ес ді ти. Так, зараз на балансі на сто десять сорок вісім. Побачимо, скільки це витратить на комісію. Щоб ви розуміли, давайте я навіть відкрию мої активи. Перейду в графи ю ес ді ти. Ось. Так, на моєму балансі зараз сто десять. Поглянемо, скільки вийде. Щоб, знаєте, вам була конкретика, скільки ми витратили на комісію. Так, ордер успішно розміщено. Все. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас є ноткоін і у нас є Dogs на сто дев'ять п'ятдесят сім. Угу, хорошо. Потім ми робимо що? Що ми робимо? Ми робимо наступні дії. Ми беремо і продаємо. Чик. Е, поїхали. Продали. Потім ми купуємо. Чик, купити Dogs. Підтвердили. Є. Потім ми хоп, продаємо. Підтвердити. Хоп, є. Ну, тут ще це все просто. Ну, я вам показую все від А до Я. Купити Dogs. Купив. І тепер я продаю. Продаю Dogs. І тепер давайте на четвертий раз я ще купую. І на цей продаю. Ой, сто відсотків. Так, ну що, поїхали. Так. Так, так, так. Оновлюємо сторіночку. Що у нас на балансі? На балансі у нас сто дев'ять вісімдесят вісім. Ну, тобто, мені здається, навіть одного долара ми не витратили на даний процес, тому що у нас там було сто десять. Зараз на сто дев'ять вісімдесят вісім. Відповідно, що ми тут зробили від трьох угод з будь-якої торгової пари на споті та або дериватив. Тобто ми можемо купувати як на споті, так і на фьючерсах, відповідно, щоб отримати десять ю ес ді ти. Тут також ми можемо потім перевірити, щоб воно було активне. Ну, трошки, наприклад, через там годинку, через дві, можливо, там воно підтягнеться. І також ми ж тут все там торгували. Тому що, товариство, в принципі, я все вам показав, розповів все від А до Я. Показав, як поповнити депозит, що потрібно зробити. Нібито я всі вимоги виконав. Потім е, оновлю свої дані.
Щоб поглянути, чи підтягнуло на завдання. І все, шановне товариство, нічого більше не потрібно робити. Уявіть собі, ми витратили навіть менше одного долара, мені здається, навіть може центів двадцять-тридцять, щоб виник-, виконати завдання. І є у нас можливість отримати, можливо, там тридцять, сорок, а можливо навіть сто доларів за рахунок даної акції, за рахунок е, першої промоакції, другої промоакції. Плюс також ми можемо попросити, запросити своїх друзів, ще такого отримаємо двадцять п'ять тисяч докс. Тому що, товариство, мерщій виконуємо, поки що наш час є. Я гадаю, що цей пул швидко розійдеться, можливо, навіть не буде там двадцять днів, двадцять п'ять днів тривати акція, завершиться раніше. Я просто порівнюю це з ноткоїном, тому що там теж писали, що буде місяць, але буквально там через п'ятнадцять днів завершилась промка, і ми тоді чекали на нагороду. Тому, тому підсумовуючи все, робимо обов'язково сто доларів, нам потрібно тоді холдити до кінця промоакції. Як вони закінчаться, тоді вже ми можемо виводити. Поки що ніяким чином не виводити, просто зберігаємо на бала-, на балансі і чекаємо свою нагороду. А потім, коли приходить нагорода, куримо, що? Бамбук, правильно. Обов'язково, обов'язково підпишіться на YouTube канал, на Telegram канал. Е, посилання також на Telegram буде під цим відео. Е, максимально доступне, лаконічне відео саме для вас, тому що, товариство, обов'язково жирну подобайку і чекаємо винагороди від біржі O K X.